Мої вітання, друзі! У цьому відео поговоримо з вами про те, як не плутати між собою певні рослини, бо вони бувають справді дуже схожими поміж собою, але є ряд ознак, за якими можна рослину вирізняти. От зараз ви бачите в кадрі дивину, вона вже зав'язується в насіння. Квіточки в неї ось такі з темними серединками, на такому довгому колосочку, а листя в неї ось такого, бачите, ось такої форми, таке воно велике, широке. Дивину часто плутають із парилом звичайним. Воно, по-перше, набагато меншим зростом, менше за розміром. Квіти там, хоч і жовті, але все-таки не такі. Та й листя там зовсім іншої форми. Далі я покажу парило, і ви зможете порівняти. Отже, тепер розглянемо парило звичайне. Ось його колосочок. Ось так він квітує жовтими квітами. Там внизу вже зав'язуються реп'яшки. Ось ці реп'яшки ближче можна на них поглянути. Тепер листя, подивимось на листя. Відрізняється від листя дивини. Ось так виглядає листя на парилові. Ароматна запашна рослинка. Парило звичайне. Невеличкого воно зросту і до колін не буде. Щоб краще порівняти ці дві рослини, дивину і парило, хочу показати вам ось так їх поряд. Дивина справа, парило зліва. Квіти і там, і там жовті, але вони все-таки різні і не схожі між собою.
Парило звичайне, глекопар. Реп'яшок ще називають цю рослину. Чай з неї надзвичайно приємний, ароматний, зцілює печінку, покращує обмін речовин. І взагалі це чудовий засіб для загальної підтримки здоров'я. Поміж собою плутають і полини. Їх же надзвичайно багато різних видів, а який з них гіркий, а який з них звичайний, а який з них полинець, а який з них там Чорнобиль, нахвороща, бо ще ж є різні народні назви, наукові назви. І люди плутаються в цьому всьому, але починати треба, звісно, з вивчення тих рослин, які ми знаємо, про які нам розповідали ще наші батьки, дідусі. Ось це зараз у кадрі ви бачите ось такий височезний, височезний полин, він вище, вище 2 метрів зростає. Це Чорнобиль або ж полин звичайний. Ось так він квітує зараз. Чорнобиль, полин звичайний. Ось таке у нього листя. Таке воно зелене, не сріблясте. Ось так виглядає ця рослина. Хочемо вам показати, яка ж висотою ця рослина Чорнобиль. Вище людського зросту. Поширений у наших степах також і оцей невеличкий полин, видова назва австрійський. Ну, а в нас так його називають полинець. Отак от він зростає таким невеличким кущиком. Ну, а більшим він і не буває. Такий низенький полин, полинець. Ось іще одна рослина, яка нагадує зовсім іншу рослину, тобто можна подумати, що це якась кульбабка. Ну, але, звісно ж, коли придивитися, то стає зрозуміло, що ніяка це не кульбабка, тому що не час для кульбабки, хоча ми знаємо, що поодинокі рослини можуть розвиватися і все літо, кульбаби, і аж до осені. От, але ж такий от кущик кульбабу нагадує тільки завдяки отій пухнастій голівці. Це жовтозілля.
Зараз квіти закриті, а деякі вже стали такими кульбабками. Вдалося побачити таку ж кульбабу. Хоч сьогодні вже кінець липня. Ось і кульбабка. Також і злинку однорічну можна запросто прийняти за якусь іншу рослину. Вона нагадує трішки, можливо, навіть морозець, оту декоративну рослинку з такими ліловими квіточками. От хтось може прийняти за якийсь різновид ромашки, може й так. Але це злинка однорічна. Увечері вона ось так красиво ховає свої суцвіття від нічної вологи. Тут ви бачите смілку широколисту. Мені відомі випадки, коли плутають цю рослину з мильнянкою. Чому так? Можливо, тому що і там, і тут квіточка на такій бочечці сидить, можливо, через це. Але ж у смілки квіти поодинокі, а у мильнянки зібрані у волотисті такі густі суцвіття. Тому далі роздивимося мильнянку для порівняння. Мильнянка. Не зовсім білі квіти, з таким ліловим напиленням. Також не можу не згадати про сині квіти цикорію, петрові батоги. Звісно, цю рослину з якоюсь іншою переплутати надзвичайно складно, але є інша рослина, яка нагадує цикорій. Якраз своїми такими квітами. От далі ми про неї і поговоримо. До вашої уваги, друзі, латук татарський. От він якраз і нагадує дуже собою цикорій, але квіти в нього значно дрібніші, і сам він зросту невеличкого.
Ось на луках у сонячний день квітує люцерна жовта, а поряд ось такі жовті квіти, це лядвенець рогатий. На позір можна так вирішити, що це щось приблизно одне і те ж, але рослини зовсім різні. Я вам дякую, друзі, що послухали цю мою коротку, можливо, не надто інформаційну таку розповідь про те, як не плутати дикі рослини поміж собою. Ну а наступне відео стосуватиметься, як не плутати писанки з різних країв. Про це я поведу мову у наступному відео. Ще раз дякую за увагу. Бажаю вам гарного світлого настрою, усіх гараздів. До зустрічі!